Кукуха, щоб не з'їхала тих павербанків, бо вони мені сняться вже через ніч. Зроблю отакого нікель кадмія. Переробимо його на літій. На, кажуть, на два ампера зробити, а тут такий корпус, що може б і двадцять один сімсот сюди впихнуть. А може, воно тут ножик багато таких, що сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят пірамідами треба ліпити. Ну, коротше. Кажуть, що один такий вже робив, чи два навіть. Вже не пам'ятаю, і ще один треба. Ну, зараз зробимо. Ну що, отакий от акумулятор тепер. Получив уже друге життя. Е, ємність два ампер години зробив. Да, сюди двадцять один сімсот не стану, тому що вісімнадцять шістсот п'ятдесят пірамідкою і плата вже майже під самий верх. Тут невеликий остається зазор для її охолодження. Ну, нічого, буде на два ампера ємності. Людям хватить і такого. Зато буде працювати тепер легеньке, не те важке пів кілограма вагою. Коротше, закриваємо кришечку. Перекур мій закінчився, приступаю далі до павербанків.